Кожен день дарунок. Перед тобою знову зачинили двері. Не переймайся, це того не варто. Це Всесвіт діє у своїй манері. Хтось зверху тебе хоче врятувати. Усе в твоїм житті, мій друже, вчасно, це місце не твоє. Тож відпусти. Можливо, в це повірить зараз складно, то була перепона до мети. Попереду тебе чекають кращі дороги та умови. Все тобі. Хоча вони здаються значно важчі, та не жалкуй для них своїх чобіт. Ти все пройдеш, ти ці шляхи здолаєш, твоє тобі назустріч зараз йде, ти не даремно час свій витрачаєш, хоч не знаходиш спокій свій ніде. Тож я прошу, отримуй насолоду, бо кожен день – це видатний дарунок. Радій життю, знайдеш свою нагоду. Тобі зірки готують порятунок.